Друзі, привіт-привіт! Це ще один раз Почаїв. І я вас хочу познайомити з жінкою, яку я ніколи не бачила, але яка постійно кидає гроші на мою картку. Уявляєте? І такі є, і такі є. І на картки усіх наших волонтерів, тобто і Роман Дудар, і «Єднаємося небайдужі», і Світлана. А це пані Марія Пасічник. Ви настільки, Ви перевершили мої очікування.
Добрий день.
<laughs> Наскільки гарна, симпатична, красива. І тут віддали своє приміщення для того, аби тут плели сітки.
Так.
Довго ви це вже робите? Скільки штук переплели? <laughs> Як можна?
15 листопада буде рівно рік, як ми плетемо сітки у Почаєві. До того ми їздили в школу в село Крутні.
Ого.
Тому що в Почаєві ніхто не міг організувати. В зв'язку з тим, що людей прибавлялось, транспорту було мало, впереді зима, ми вирішили переїхати в Почаїв. Зразу в Почаєві нам надав приміщення Олександр Якимчук, це де фабрика «Пластик», але потім по деяких обставинах, бо це було не його приміщення, нам прийшлося шукати інше. В зв'язку з тим, що влада нам не знайшла приміщення, я попросила чоловіка, і чоловік звільнив нам свій підвал.
Отак. Добре, що є такі чоловіки, <laughs> правда, що можна попросити і є на кого покластися.
Отак. Тому що потреба, бачимо, ми не встигали плести, як нас вже забирали. Що потреба таки в тому є.
А ви можете от зорієнтуватися плюс-мінус, скільки ви цих сіток сплели? Чи ви знаєте точно?
Я спеціально знала, що буде, що ви сьогодні будете, така нагода. Є людина, в якої я замовляю основи, і я по вайберу прорахувала. Це ми вже закупили основ 156 штук.
Ух ти!
В зв'язку з тим, що 12 чи 13 лежить ще у нас пустих основ, то ми 143 вже сплели.
Отак, дивіться, друзі, тут все як в аптеці, все дуже точно. 143 сітки, і це море ще різних.
Розмір 3 на 5 і розмір 4 на 6 там міняється.
А оце де ви берете?
Це ми беремо, у нас є німецька фабрика.
Ага, мода так, так? Чи як вона правильно? Вже по-іншому.
Ні, така дуже назва викручена зараз, може тут підскажуть, є жіночка. Заготовки роблять на обшивку мебель.
Я була в них колись.
Так, і ми їх просимо, і вони нам надають остатки тканини для плетіння.
І вони гарно, оця гарно тканина лягає, так, на ту основу?
Вона гарно лягає, вона трошки заважка, тому ми часто докупляємо той спондекс, щоб трошки облегчити сітки. В даний момент от нам 3 рулони закупила Рома Піца Почаїв.
Дякуємо.
Теж дуже допомагає.
Дуже допомагає, дуже багато дає на всі збори.
Так. Нам піцу на ярмарку дала, пам'ятаєте, дуже смачна була.
Так, то надала нам 3 рулони, що ми трошки облегчали ці сітки.
А скільки от тут людей у вас є? Я тут заглядала, друзі, дивитися, чи є інтернет, там багато людей. Але буває, от теж сітки ви добре порахували, а скільки людей пройшло от через той підвал?
Через той підвал це зібралася група, які плетуть постійно. Дівчата, це 15 таких наш чоловік і 3 мужчини, одного немає сьогодні, які є постійно. Бували люди, які приходили один раз і йшли. Казали, що ми займаємося всяким ні, ну,
Іншим.
Непотрібним.
непотрібною справою, що
Угу.
А, що ви займаєтеся?
це щось так, що це щось таке, що ми і говорили, що я і заробляю на тому, що тільки не
О, будь ласка.
Ну, це можна.
говорили. З'єднався колектив, який, кажуть, якщо я сьогодні пропустила, то мене до вечора совість мучить, <laughs> чого я не пішла. Що які знають, що вівторок і четвер ми приходимо і плетемо. Але якщо люди зберуться інший колектив, тут можна плести щодня. Хай собі об'єднують інших, пару чоловік, 10, 12, 15, і приходять в інший любий день, вихідний день. Тут відкрито постійно. Плести є чим, надамо, допоможемо, покажемо, розкажемо. Тому що скільки кличів не давали, нових людей не приєднується. Особливо шкода за молодь, за школу. От є в нас сім'я Дорошенків, їхня внучка з Києва і дві внучки з Тернополя влітку приходили плести. Почаївська ні одна дитина, хоч би на екскурсію привезли і показали.
Отак, я думаю, що ми зараз покажемо, можливо, хтось не знає, слухайте, що тут таке є. От.
Треба добре потягнути.
Зараз будемо заходити, будемо вітатися і будемо спілкуватися з цими прекрасними людьми. Слава Україні! Будемо з вами знайомитися. Кажуть, що ви кожного два рази на тиждень ви тут є. А якщо пропускається день і що? Совість мучить, так?
Зарплату тримають.
Мучить мучить совість.
Мучи, мучи.
З кого почнемо? Давайте з тих, хто найдавніше. От хто з вас тут найдавніше?
Ми всі найдавніше, да. Всі найдавніші.
Дивно, що новеньких не прибавляється ніколи.
Мар'яна Миколаївна у нас сама перша.
Скільки не просимо, що приходьте, приходьте, ніхто не приходить.
Мама є?
Вона організувала все.
Угу.
І ми ходимо. А як не підеш, то совість мучить.
Дорога родина. От я ж питаю.
Ми вже тут так згуртувалися,
Ми вже
Вже чогось не вистачає.
що ми як одна сім'я.
як лишаєшся вдома, то чогось не вистачає, хочеться сюди.
Тому що це цей день. Цей день приходить, не плануємо нічого на вівторок і четвер.
Так, так.
З домашніх робіт мається на увазі.
Так, так.
А ви маєте, може, якісь, ну, чи відгуки ваших хлопців, чи альбоми? Ви не пробували щось таке?
Маємо грамоту на вікні.
Так? Щось для історії таке зробити?
Подяка.
Відгуки є, є роздруковані фотографії.
Словом, це все треба робити, друзі, для того, щоб як ми переможемо, щоб можна було показувати дітям своїм.
Скринька в чоловіка в магазині, фотографія воїнів зі сітками.
Але поки що ми показуємо для того, щоб до нас доєднувалися, бо приклади гарні, це добре, але поміч руки зайві не бувають, так?
Так.
А може у вас тут вже якісь традиції от виробилися, ви співаєте, ви там щось декламуєте, може там дівчата, бо я, наприклад, люблю десь якісь кісточки комусь тут десь перемити. Є ще такі почаївчани, про яких ви тут не говорили за стільки часу?
Немає так.
Ми вже всіх обсудили.
Правда?
Жартуємо, співаємо. Так.
І співаємо, і колядуємо, і відмічаємо день народження. І вся люба причина, яка ми тут збираємося, нас скриваємо стіл і постійно п'ємо за перемогу.
Все по-сімейному.
Не проходить без уваги.
Дуже гарно і дуже якось так вас справді тут по-сімейному, тепло. А в нас ми коли грали, я хочу от згадати, пані Світлана, дивіться, ми коли розігрували одну з чергових лотерей, так? Це щаслива власниця того мангала.
Так, ідіть сюди.
О, дивіться, бачите, я казала, що я пані Марії ніколи не бачила, а вона кожного разу мені на карточку тільки білім-білім і білім-білім. А тут от є ще щаслива власниця мангала, який ми розігрували.
Це дочка.
Ага, ваша дочка. Ми вчора їхали з Світланою, вона показувала вашу фото у Фейсбуці. Я бачила, що ви красива, але не уявляла, що настільки. Вітаю.
Але ще того мангала ще шашликів не їла, Руслана все згадує.
Ну, приїде, будемо їсти.
Виросте свиня.
Це моя сваха, а це мама моєї свахи.
Ага, бачите, тут у нас повністю сімейний підряд.
Родина. Так.
Повністю
То моя сестра і то мій брат. О, вся родина, дійсно.
І сестра, і брат.
І братова жінка.
І братова жінка.
То так можна тут зорієнтуватися, що тут кілька родин практично, так? А яке тут прізвище таке у вас в Почаєві найпоширеніше? От є хтось такий з таким...
Бандера.
Бандера? О, я не думаю. Я думаю, що якби в Почаєві був хтось з прізвищем Бандера, то він був би тут на висоті, правда?
Напевно.
А, ні, а давайте подумаємо, яке прізвище таке в Почаєві найпопулярніше? Дорошенко, а є тут Дорошенки?
А як же
Попереду Дорошенко, так?
Один на Двоє Дорошенків на Почаєві.
Попереду Дорошенко.
Іващук, Козачевська, Богольницька, Цісар. Тут такі всі українські імена.
От я ж до того вела, бачите, ви зрозуміли, щоб ми не казали там.
Коломієць, Інна Сапсай,
Ковчинська.
Ковчинська, так. Ви, мабуть,
Соколовська.
Сліпак Надя.
Ви всі десь, я вас іноді в Фейсбуці так бачу.
Кужель Льоня, тьотя Женя, Нек, Ковчинська знов, Свєта або Трендюк.
Отак. Всіх з усіма познайомились.
Старша жіночка ходить до нас.
А чого вона старша? Вона зовсім молода.
І дуже хотілося б відмітити, в нас є на Затишші Валя Струкало, мама, в якої три сини воює. Я її вожу, от сьогодні завозила. Вона постійно бере додому різати ті ленточки. Старша жіночка, сама одна вдома, кличе сусідок старших по 90 років, по 80 з лишнім, і ріжуть. В неї три сини воює. А інша хата підійшла, бачу, що я розгружаю мішки.
От нам треба туди теж поїхати.
Ой, гуманітарку привезли. А що це таке? А, то не потрібне, то якоюсь дурістю займаються.
Угу.
Валі?
Так. І в нас тут є теж дві мами військових, які служать.
Млек Струк. Так. Ну, я знаю, як Струкало, Плетюк.
Тут дівчата, так, ваші. А ви своїм вже сплели, певно ж, такі теж сітки, чи вони не замовляли?
Замовляли.
Замовляли?
Замовляли і дякували.
І приходив сюди.
Дякували дуже.
Небагато.
Сьогодні був у відпуску, дитина вродилася, був у відпустці і сьогодні поїхав.
Назад.
Не скажу куди.
Ні, ну не треба казати, бо ми не кажемо куди. Кажемо тільки, щоб Бог оберігав і щоб дав Господь, щоб всі-всі хлопці наші повернулись з перемогою додому, якнайшвидше. А взагалі, якщо так дуже тим скептикам, друзі, сказати, то серед всієї волонтерської роботи ця, вона вся важлива, але ця чи не найважливіша, тому що це треба мати такий вже характер, от такий ти дуже людина може бути емоційна, така швидка, а тут треба сконцентруватися, тут треба стояти на одному місці, тут болить спина так само. І тут з великими нігтями не дуже так аж повправляєшся. Словом, кожна робота, вона має собі свою специфіку. Добре, що у вас є хлопці, бо так тепер з тими хлопцями, а у вас є. А то чоловік не ваш, тут нема вашого.
То брат.
Ага, то
То мій брат.
Він до нас приїжджав, він теж нам привозив, і кошти нам привозив, і гуманітарну допомогу.
Так.
Ми ж розгружали, я ж пам'ятаю. Ну, так, знов
з такими людьми, коли спілкуєшся, то таке враження, що знаєш все життя, правда, тих людей. От приїхали, Бог знати, за 1000 кілометрів, і таке враження, що ти з ними спілкуєшся і знаєш.
Поплакати хочеться, чесно.
Дівчата, давайте, запрошуйте, хай приходять вам допомагати. І може ми щось експромтом зараз тихенько можемо якусь патріотичну пісню заспівати. От як би так закінчити той ефір, щоб всі...
За Україну.
Давайте щось про Україну.
Так, ми завжди.
Саша, починай. Ти в нас.
Починай.
За Україну заспівати?
За її волю.
Давай, Саша.
А ми ти що, на стоп знаємо.
Ну, давайте тоді стовпчик хоча б.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серце, кров і любов, все тобі віддам у боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.